Вітаю, друзі! Продовжуємо цікавитись, розбирати, критикувати так званий планДубінського. Цього разу він опублікував блок з фінансової та бюджетної політики. Що, пройдемось по ньому? Але за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Е, опублікував політв'язень режиму Зеленського Олександр Дубінський свій черговий блок свого планДубінського з фінансів та бюджетної політики. Каже, що попереду ще один блок щодо держуправління, і потім збирається фіналізувати з нашими розумними зауваженнями. Ну, подивимося. А поки що давайте будемо доповнювати, критикувати. До речі, можете написати в коментарях тут вашу думку про планДубінського, про ці пункти, які ми будемо обговорювати. Отже, заборона офшорів для власників бізнесу в Україні. Оплата податків лише в Україні. Висновок е, лише е, дивідендів після сплати справедливих податків. Ну, видача дивідендів. Е, друзі, ну, що мушу сказати по цьому пункту? Абсолютно підтримую заборону офшорів для бізнесу в Україні. Дивіденди дійсно після е, сплати справедливих податків. Оплата податків дійсно лише в Україні, але давайте серйозно говорити про систему оподаткування, розмір податків, заохочення розумними дійсно податками доведення бізнесу в Україні, підтримка підприємців. Ну, не розгорнуто, не, не в цьому плані не розписано, який має бути справедливий податок в Україні і як він має формуватися. Тому, Олександре, вам тут треба допрацьовувати точно. Друге, державна земля лише в оренду з платежами до спецфонду держбюджету. Гроші з нього на освіту та медицину. Олександр, державних земель залишається все менше і менше з кожним днем.
Боюсь, поки ви вийдете з в'язниці і почнеться е, або трансфер влади, або її перезавантаження, то й е, державних земель не залишиться взагалі. Ви пропонуєте забрати всі державні землі, тоді розпишіть які, на підставі чого. Бо якщо все гуртом націоналізувати, то це чистої води большевізм. Я за те, щоб забрати землі, які були державними, які агробарони, агроолігархи забрали собі і фактично хочуть привласнити, я за те, щоб їх націоналізувати. Ну але ж не в дрібного фермера землю забирати або в селянина. Тому тут надо, треба чітко розписувати саме що, як, коли, куди. Третє. Справедлива рента на видобуток корисних копалин, платежі з експорту перед вивезенням товару з території України. Гроші від експортних мит та рентних платежів через спецфонд бюджету на освіту та медицину. Ну, я підтримую, що через спецфонд, що справедлива рента, і вона не маленька має бути, все підтримую. Але отут от, е, е, ви говорите, що платежі з експорту перед вивезенням товару з території України. Сировини? Так я взагалі проти, щоб сировину вивозили, хай її переробляють в Україні. Чим глибше ступінь переробки, тим більший прибуток. І якщо ми хочемо розвивати українську промисловість, мати робочі місця, гідні зарплати, гарні податки, то ми маємо не сировиною торгувати, а стимулювати виробництво. Тому подумайте, Олександре. Так, четверте. Заборона експорту лісу сирцю, деревообробка в Україні. Ну, тут стовідсоткова підтримка. Я співавтор закону про заборону, про мораторій на вивезення лісу кругляка. І тут навіть обговорювати нема чого. П'яте. Мораторій на поточні ремонти та закупівлю легкових автомобілів для органів влади та держкомпаній на період п'ять років після завершення війни. Ну, закупівлю погоджуюсь, поточні ремонти ні, ну як зламалась машина, що її побити, викинути, а їздить як. А от новеньке купувати – ні. І взагалі має бути програма. В повоєнній Україні має бути програма, що чиновник не може їздити на машинах там вищого класу, там, чим отака. І от така модель, вона має закуповувати, всі, всі чиновники на них їздять і все.
Ну, але мораторій підтримую на п'ять років по нових авто, але ремонтувати дійсно потрібно. шість. Нова максимально спрощена податкова система. Податку доходи плюс податок з продажу обороти. Основа ідея п'ять десять. О! От ви заговорили. Цей пункт мав бути першим, максимум другим. Тому що офшори забороняємо, а систему оподаткування не пояснюємо. Ну, о, у випадку от, реалізації цих всіх речей, ідея п'ять десять, вона добра. Однозначно добра, правильна, все. Але для цього має бути а. Дерегуляція, а б. Жорсткий контроль за корупцією в Державній податковій службі. Бо якщо там будуть сидіти такі, як зараз, монакійці, сирійці і їм подібні, то хоч п'ять десять, хоч десять п'ять. Їм байдуже. Вони загонять кого завгодно. Сьоме. Перша декларація всім громадян. Легалізація майна і готівки без сплати податків. Аплодую і підтримую. Якщо ми цього не зробимо, ми далі будемо один одного пожирати, поїдати, і ми не зможемо контролювати, хто дійсно незаконно збагачується, не платить податки і так далі. Тому повністю підтримую. Восьме. Повноваження регіонів на вирішення соціально-культурних та бюджетних питань в рамках Конституції. Вибори губернатора на місцевих виборах. Ну, по-перше, Олександр, губернатори це там в Росії. Е, у нас, ну, я не думаю, що треба так називати е, керівників областей. По-друге, е, ну, щодо вирішення соціально-культурних та бюджетних питань в рамках Конституції. Ну, дійсно, регіони мають отримати свободу, е, і це, але має бути жорсткий контроль. Тому що ви знаєте добре, як в регіонах крадуть гроші. Відвернув голову. Була маслениця і немає. Тому тут треба тричі подумати і перед тим, як відрізати, організувати серйозний контроль. Дев'яте. Державна політика спрямована на повернення транзитного потенціалу економіки. Ну, це однозначно, якщо залишаться якісь е, після цього режиму З е, можливості для м, транзиту, то його потрібно здійснювати однозначно. Це кошти, це бюджет, це освіта, наука, це медицина. Ну, це насправді дуже серйозно. От десь так. Друзі, от ми розібрали з вами фінансово-економічний блок, фінансово-бюджетний блок, який запропонував політв'язень режиму Зеленського Олександр Дубінський для післявоєнної України. Я свої зауваження висловив, а тепер хочу в коментарях прочитати ваші. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.